Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Сьогодні заключний п'ятий день турніру Кривава битва на п'ятизіркових героях без зеленого кольору. Сподіваюсь, всіх все добре. Тому давайте подивимось, що у нас тут по турніру. топ десять маємо, оборона, ну, напевно ж, ну так, оборона взагалі, дивіться. Просто жахливо. Юлік, напевно, альфа не дочекається. Ну, подумаю ще, поміркую. Так, е, треба якось хоча б топ п'ять залишатись, тому давайте спробуємо атакувати. Ой, Єлена, контратака. Неприємне явище. Знов той Річард. Контратака, контратака. Що ми можемо з тою контратакою зробити? Можемо поставити туру, пробивати її, ту контратаку. З неї ми можемо її не зняти. Можна взяти дедбута, забирати ту контру. Давайте так спробуємо. Ну що ж, поїхали. Оборонка потужна, але треба щось вигадувати. Багато синього, але синій. Нам потрібні фіоли і червоні більше. Ну добре, давайте ось так спочатку прокинемо, зберемо тут річку синіх. Так, ось червоненькі трішки під'їхали. Прийдеться зробити ось так. Давайте все ж таки четвірку синю зробимо. І Юліка активуємо. Ну і прокинемо тепер в неї. Поставить контру. Ну, тут, напевно, нічого ми не зробимо. Ну, дуже багато камінчиків не нашого кольору. Там вже і пепер готується. Треба якісь хоч очки набирати. Так, заберемо контру і прокинемо ось так. Там будуть сині, може червоні заїдуть. Червоні не заїхали. Так, травління. Ось так. Давайте пошукаємо червоний або жовтий тут.
Так, ну Пепер вже на поготові. Добре, прокидаємо ось так. Скільки контра? Контри вже немає, так я розумію. Контри немає. Добре. Але в це ще чомусь контра є. Три ходи. Там вже Річард готується і готується Льоня бити. Тому давайте все ж таки Хамерхленгом вдаримо. Розумію, що контра, але що робити? Сюди вдаримо ось так. Три ходи ми не зможемо почекати. Все ж таки лімонвуда використаємо. Угу, пробиття спрацювало добре. Давайте ось так. Забираємо контру, якщо попадемо, звісно. Так, добре. І треба лімончика зарядити. Ех, Льоня зарядився. Тоді давайте в нього прокинемо. Так, витримали. Чудово. Добре, робимо ось так. Тичкою пробив. Так, дедбут. Під зрізом атаки. Майже нічого не наносить. Скільки? Один хід. Давайте почекаємо. Прокинемо ось так, що червоні будуть. Тепер б'ємо. Тут зробимо четвірку. І шукаємо червоних. І спробуємо добити. Так, впорались. Ну, <laughs> дуже важко. До речі, дедбута недаремно ми брали. Так. Тут божевілля. Знову Річард. Ну, тут потрібен, напевно, Міхаїл. Давайте, поїхали. Тому що тут і мегаміньйон, який труїть, ми зможемо перекидати те травління. Так, ну що, кидаємо зелені по центру, там зберуться червоні. Давайте ось так. Може, жовті те десь ще закриються. Ні.
Жовтих, до речі, теж достатньо. Можна зробити ось так червоний кріс. Магній, звісно, вдарить. Можливо, когось і проб'є. Тихо, Хамеркленга не чіпай. Давайте бити в цього Рушана. І ось так червоні ще прокинемо. Трішки їм хоч атаку зріжемо. Ну, бичок зараз поверне. Так, б'ємо сюди. Жовті, жовті. Начебто й жовтих багато. Давайте спробуємо Юліка зарядити. Ось так. Поки не хочеться чіпати ні Рушана, ні того Хамеркленга. Давайте ось так. Він б'є іменно по, по моїх героях, які шкоду наносять. Так, давайте ось так. Ой, скільки там в того Рушана? триста сімдесят один, двісті тридцять три. Давайте ще ось так обережно, і потім спробуємо. Ну, це зайве було. Жовтими його добити. Так, Михаїл не дозарядився. Добре, б'ємо тоді сюди. Я розумію, що йому атака не ріжеться, але і добити його нічим. Скільки? двадцять п'ять. Ну, давайте, може, заїде червоний. Можна було Михаїла зарядити, але там може зарядитись Річард. Тихо, тихо. Ось так, ось так. І знову ці мегаміньйони кляті. І не пробиваємо той мегаміньйон. Так, добре, давайте сюди вдаримо. Тут прокинемо жовті. Ну, треба бити, збивати мегаміньйона. Так, жовті терміново потрібні.
Все, ну, Спарклайт зарішав. Добре, добре. Так, давайте далі. Так, Тімій. Тімій діспелить, але ж, звісно, і Пепер, і Хульда знов травління, ці мегаміньйони. Хоча ні, тут немає, ні, є в цього Ганка. Ну, давайте так спробуємо теж, поїхали. Може, від Пепер захистить нас Міхаїл, якщо зарядиться. Щось я його не можу зарядити вчасно. Так, ну добре, давайте трієчку жовтих сюди. Трієчка жовтих ось так, там ще синенькі зберуться. І буде ще жовті. Ось так. Угу. Звісно, не хотілося б, щоб Тімій бив, але немає де обережно прокинути. Хоча можемо ось так, можливо, він не зарядиться. Так, вмикаємо тоді Юліка. Поки тримаю Міхаїла, давайте спробуємо ось так. Ой, дуже слабо вдарив. Взагалі слабо. Червоних, червоних дві трійки. Ну, Тімі вдарить в будь-якому випадку. Давайте ось так тоді прокинемо. Ой, як же ж боляче він пробиває. Давайте так трієчку прокинемо. Прийдеться робити ось так і тут прокидати, щоб зібрати ще трійку червоних. Сподіваюсь, не дозарядиться Тімій. Угу. Так, добре. Б'ємо, напевно, в цю хільду. Поляни дуже-дуже неприємні. Давайте ось так, щоб Ганка не чіпати, щоб не з'явився мегаміньйон. Добре, так, під зрізаною атакою. Давайте прокинемо тоді комбо. Четвірочку жовтих.
Так, травління повинно перекинутись. Але б'ють вони дуже боляче. Так, та від'їхала добре. Давайте заберемо один жовтий. Так, Юлік, червоні в пустоту. І жовтим. Ах, бомба не там стала. Ну, це мінус. Хоча не витримали. Майже витримали. Б'ємо Хаммеркленгом. І з'явився той мегаміньйон все ж таки. Де нам ті червоні шукати? Добре, давайте ось так, може там знизу під'їде. Ну, жовті тепер нам розподілення вмикати немає ніякого сенсу. Ого! Він іде зарядився Хаммеркленг. Той мегаміньйон б'є постійно. Ось вам і ганк. Зарішав все ж таки. Ой, ну дуже важкі бої. Топ... Ой, Мумбел, і Аділі, Ротбарт. Так, давайте візьмемо Агіму. Михаїла залишимо. Поїхали. Тут і фон Ротбарт, тут дуже потужна оборонка. Ну і знову немає камінчиків потрібних. Ну, давайте трієчку ось так прокинемо. Ні комбо, нічого немає. Синіх ми не брали, тому немає сенсу їх заряджати. Давайте ось таке хоча б комбо, може жовтий знизу доїде. Трішки щось доїхало, але цього замало. Так, давайте ось так. Тепер тут червоні прокинемо. І ще червоненькі. Але Михаїл вже сповільнений. І Оділь зарядилась. Ну, все в таймінг. Просто все в таймінг.
Але не вмій. Та давай вже. Ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Ну, як це називається? Ось вам і Агіма. Ну все, тут вже без шансів. Тут без шансів взагалі. Ну, давайте зробимо ось так. Лімонвуд все ж таки дозарядився, комбо полетіло. Ну, звісно, б'є в Лімонвуда. Тут ми нічого не зробимо. Сповільнення Міхаїла зіграло свою роль. Плюс, звісно, Агіма не витримав тичок просто-напросто. Ось так. Та ні, тут немає вже сенсу нічого робити. Поїхали далі. Просто жесть оборони, я не знаю, як таке все проходити. Повертаємо Юліка і останній бій. Турнір реально дуже складний. Ну, тут не вистачає в мене героїв на такі турніри. Ще й поляни такі, купа зеленого, кого не, немає на цьому турнірі. Ну, ось що тут робити? Ну, трійку червоних ще можемо зібрати. Ну, давайте ось так обережно, там може закриється зелений, буде ще жовта. Добре. Ну, ось трішки комбо полетіло, в принципі, непогано. Так, контра. Робимо ось так. Треба все ж таки, напевно, бити. Бити в Джелаха, тому що він більш неприємний. І бити сюди. І четвірочку в пустоту червону прокидати ось так. Під Юліка ми підзарядились, тепер б'ємо. Де непогано, що Міхаїла немає, бо Мар'яна б'є. Добре, давайте ось так. Тут заберемо жовті. Так, непогано вона вдарила. Так, скільки там? тридцять чотири від'їде від травління. Так, ну, пробиваємо в Мар'яшку і прокинемо жовті.
Угу. Так, вмикаємо Михаїла, ще раз Юліка. І можна вже пробивати. І закінчили. Ну добре, тут хоч впоралися, але топ п'ять ми навіть топ один не зайшли. Не знаю, можливо, в топ п'ять і не залишимось з такою обороною. Ну, якось так. Дуже-дуже важкий турнір. Ну, подивимось, що буде по нагородах, можливо, хоч там пощастить. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.